Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз двадцять третє січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. Ютуб канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. А далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до двадцять сьомого, ну я так, так би сказала, до тридцятого точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам а, написала, щоб ви були, а, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і а, таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, а, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І а, ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа двадцятого на двадцять перше. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився, народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І а, я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, а, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І а, його козир, ну тобто його а, влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а це набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш а, вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до тридцятого числа січня дві тисячі двадцять п'ятого року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме двадцять першого січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози, прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог, я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон, і це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там дванадцять областей життя, зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там дві з половиною, навіть менше, дві хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також а, хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися цей, це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене сьогодні для вас шість колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам е, вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а впродовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І двадцять третього квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, двадцять років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде двадцять років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні двадцять років. Секундочку, це навіть не рік. А потім двадцять п'ятого нуль сьомого в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І двадцять четвертого жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Діви, ваш лютий місяць, який він буде? Вау! Ось так. Король Пентаклів, не менше. Це дуже круто. Ви будете відчувати себе королем ситуації. Ну, тобто, ви можете отримати підвищення а, статусу а, по кар'єрній сходинці. Ви можете зустріти людину, мецената, який може подбати про вас і запропонувати вам а, цікавішу роботу, пропозицію, зарплатню більше. І це може бути людина а, таких знаків зодіаку, як Тілець, Козирог, Діва. А це є ви, діви. Ви ліпше усіх рахуєте кошти, ну, ще тільці, звісно, і козироги, ну, усі земні стихії, але ви такі, знаєте, ну, в гарному сенсі перфекціоністи, ви упорядковуєте все, і ви знаєте, куди які кошти, і скільки відкласти, і про що, ну, тобто. Тому ось такий початок.
І ви полюбовно домовитесь про те, що вам там запропонують. Тобто будьте сміливі і будьте приємними, будьте комплементарними, але не брешіть, будь ласка, будьте, правда, ну, справді такими приємними людьми. А також це говорить про те, що ви можете закохатися, зустріти якусь дівчину або чоловіка і ем, приємно провести час разом. Запропонуйте піти кудись у кафе, навіть якщо ви дівчина, ви також можете це зробити. Я взагалі-то ніколи не соромилася запропонувати, а, там, поки і не була заміжня, а, піти на побачення або взагалі. Ну, тобто я така ініціативна. Якщо я бачу, що мені подобається, то чому я повинна там чекати, а, коли він там визріє? Зараз я заміжня, я так само роблю, тобто я ініціатор можу бути частіше всього. Тому, будь ласка, я, можливо, вас надихнула. Далі. Двійка мечів. Ну, тобто, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, але вам щось буде не вистачати, а ви чогось не бачите, ви чогось не розумієте, вам мало інформації. Тому ця карта вам радить: зробіть дзвінок, дзвінок другу або людині, яка більше розуміється в цьому питанні, або до адвокату, тобто до людини, яка вміє читати букви закону. І вам щось допоможе зрозуміти в тому договорі, контракті. Ну, тобто, бачите, у вас двійки тут. Тобто вам а, повинна бути ще інша людина, яка допоможе. Знов двійка. Це дивовижно. Третя двійка поспіль. Це двійка пентаклів. Ви будете вагатися стосовно зарплатні або грошей, куди вкласти, куди не вкласти, або скільки, або піти з цієї роботи, або взяти ту пропозицію іншу. Ну, тобто, це таке вагання. Якщо це стосується якоїсь покупки, тобто ви хочете щось придбати, то ви можете купити два. Або якщо ви вагаєтесь, ну просто уявіть себе і свій стан в тому і в тому. Або якщо зовсім вагаєтесь, будь ласка, приходьте до мене, <laughs> замовте собі розклад Таро і видихніть врешті-решт. Ну, якщо це робота, то я вже кажу, що на нову ми не йдемо, тому що у нас ретроградні планети. У нас ретроградний Марс, а потім Одразу Венера ретроградна, а потім Меркурій. Ну, тобто, нову, якщо ви хочете капітальну роботу, таку, знаєте, ну, серйозну, з зростанням на кар'єрній сходинці, то е, це десь отам навесні, в квітні, в травні е, місяці. А зараз, е, ну, е, спробуйте на двох роботах, спробуйте е, отримати м, більше інформації про цю роботу. Ви зможете, ви справні, тому що в цій карті вже з'являється, знаєте, таке, хочеться жонглювати. Жонглювати – це а, кругом встигнути. Веселіше, спокійніше, з цікавістю відноситесь до того, що буде відбуватися. Ну і знов карта двійка говорить про те, що тримайтесь людини, людей навколо, запитуйте у них, бо бути в цьому стані не дуже приємно. А коли ти береш, ну, якийсь досвід у іншої людини, запитуєш про її надбання, про те, що вона думає, бо, ну, вже якось так розвиднюється, і ви більше розумієте ситуацію. Далі. Місяць. Це старший аркан місяць говорить про те, що ви можете бути в якихось а, страхах. Але це надумане, це ваше, це карта повні, ви можете на повню відчувати, ви наповнені емоційно, і вам захочеться кудись а, ось це все діти, а, ну тобто а, в творчість, в медитування, дивіться фільми. Оце високочастотна енергія проживання цієї карти. Або йдіть на свою психотерапію, тому що ви а, себе якимось чином лякаєте. Тієї ситуації немає такої, як ви її бачите. Це ви собі придумуєте. І те, що ви придумуєте, воно може притягуватись у ваше життя. Це карта психотерапевта. Я психотерапевт, будь ласка, звертайтесь. Я сертифікований психотерапевт з транзактного аналізу. А також ця карта а, може а, говорити про а, бажання отримати якийсь досвід і бути в несвідомості. Це може бути гіпноз, це може бути наркоманія, а також а, алкоголь до такого безпам'ятства. Не раджу ні те, ні друге, ні інше. А, гіпноз чим я не сприймаю? Тим, що, ну так, людині прибирають якоюсь програмою, так, налаштуванням, тобто вам щось внушають і говорять. Але ж ви е, не змінюєтесь ось тут, тобто у вас немає переосмислення ситуації, ви не зростаєте в ній, і немає мудрості, і немає того, що а потім не повторите ви цю ситуацію. Тому не заграємо в ці ігри, а е, йдемо далі.
О, шанс. Шанс почати щось нове. Дайте собі шанс бути щасливою людиною. Це може бути і пропозиція піти на побачення, або ви, або вам, як я і казала. Це може бути взагалі, ви відчуєте таку любов до Всесвіту, до себе, до людей, до того, що ви маєте на зараз. У вас все прекрасно, це чаша ізобілія, ось так вона виглядає. У вас все є задля того, щоб бути щасливими. Оце ви відчуєте. Прекрасна карта. Паж Пентаклів. О, і тут шанс новий. Тут початок, а тут шанс. Це шанс почати щось наново або е, отримати премію, хорошу зарплатню таку, початок на новій роботі, або, е, знаєте, на роботі є шанс піти в якийсь інший напрямок. Ну, що б це не було, це е, хороший початок, який дасть потім вам хороші дивіденди і в грошовому еквіваленті, і взагалі підвищення кваліфікації, і зростання по кар'єрним сходинкам. Ось. Ну, Наступна карта цієї колоди. Шістка, ні, четвірка. Четвірка мечів. Ось тут раджу зупинитися. Ви відчуєте, з цим ніщо не порівняється, коли е, здається, що зупиняється усе. Це говорить про те, що ну, якщо ви кудись стукаєте і вам не відкривають, і там, і там, то час відпочитись, час зупинитись. Час прийшов протестувати свою реальність. Де ви? Куди ви рухаєтесь? Задля чого? Хто з вами поряд? А вам подобається? А ви себе поважаєте? Ось тут можете задати ці питання. Четвірка мечів завжди про зупинку. Зупинку у справах, зупинку по життю. Просто зупинитись і отямитись, і відпочити, і помедитувати над цими питаннями. Далі. Вилетіла карта з рук. Знов паж пентаклів, знов можливо щось почати, знов про гроші. Можливо, у вас буде якась нагода кудись інвестувати ці кошти. Ну, це цікаво.
І друзі поруч, здебільшого це молоді люди. А також це може бути питання стосовно дітей. Можливо, ви в них хочете вкласти кошти. Може, вже треба подумати про літні табори і кудись поїхати дитині і вкласти в це зараз кошти. Подумайте. Відпустка, можливо, відкласти гроші на відпустку. І у вас з'явиться така нагода, і ви навіть підпишете якийсь контракт, якусь угоду, тому що це туз мечів, і це вже конкретно. Тобто ви приймете рішення, і воно буде впевнене. Стовідсотково. Ви будете впевнені в тому, що ви там підписуєте, а якщо ні, то, будь ласка, не соромимось, звертаємось до адвокатів. Звертаємось до людей, до юристів, до а, конфліктологів. Ну, тобто, просто в мене є така людина, якщо вам потрібно, то звертайтесь. Я зверталась, я дуже задоволена. Тому а, звертайтесь, у вас буде а, класна нагода а, щось вирішити таке серйозне. І остання карта, остання колода, це подарунок мій для всіх знаків зодіаку і вам, діви. Що? Про що вам говорить зараз парад планет і Сонце в поєднанні з Плутоном? Куди вам рухатись, до чого вони вас підштовхують, до якого вашого особистого розвитку? І яку двері вам відчинити? Які двері? Вау! Дев'ятка чаш. Починайте мріяти, бо в вашому е, зараз житті е, відбуваються якісь події, де Всесвіт вам просто говорить, та вже замрій що-небудь, і я тобі здійсню твою мрію. Бо це карта <laughs> здійснення мрії. Ого, яка прекрасна карта! Уявляєте, вам підказують планети, що а, дозволь собі бути, жити, мріяти, дозволь а, відчувати ось, ось цих метеликів в животі і щось захотіти такого, і ці планети здійснять впродовж року. Клас! Я обожнюю! Будьте щасливі, діви! А, такий красивий лютий у вас, неоднозначний, але такий, з такими можливостями. Спочатку вагання, потім м, все йде, налагоджується. Ну, тобто шанси, а, два туза, два пентакля, пажі пентаклів і, і, і ось тут здійснення мрій. Будьте щасливі, живіть багато, не тільки в лютому, а й все своє життя. Па-па!